Бюджет розраховували.
Потреба.
Ні, скільки ви розраховували отримати загального фонду? Ну, скільки ви закладали?
Рівень прошлого року скільки був? 215? Ми просили 385. Тобто, у дійсності йде недофінансування не тільки дитячої онкології, йде недофінансування всіх програм.
Тобто цифри 50 мільйонів, про яку йдеться, її немає.
Звичайно, немає, і вона нікуди не подавалася.
А можна у вас там, я дивлюсь, серед такий схожий лист, папір, там, де у вас точно така ж розшифровка, як у мене.
Ну, дивіться, я ж вам не лажу по кишенях чи ще десь.
Ні, ну просто, ви розумієте, ви прийшли на нашу прес-конференцію, ми вас люб'язно посадили.
Ну от є.
Зараз ви говорите, що Міністерство охорони здоров'я має подавати якісь розрахунки по програмам.
Дякую.
Я зараз бачу у вас схожий лист, який мені дали в Міністерстві охорони здоров'я, в якому, мабуть, також зазначено, що загальний фонд 50 мільйонів, спецфонд 173. Ми ж не бавимося з вами в котика і мишки для того, щоб з'ясувати все далі.
Абсолютно не бавимося, але.
Ви хочете сказати, що МОЗ не подає в Кабмін розрахунки, скільки по яким статтям потрібно програмам, так тоді ви взагалі нічого не робите. Тоді вас просто треба звільнити за те, що ви не працюєте, не плануєте на наступний рік.
Ну, я перепрошую. Лист на Кабінет міністрів ми подавали з потребою 385 мільйонів.
Ви самі бачили проект бюджету постатейно.
Звичайно, звичайно.
І ви в цьому проекті бюджету дитячу онкологію бачили, скільки там загальний бюджет і спецфонд?
Програма 230 14 00. Це є програма, куди входить дитяча онкологія.
Так, правильно, ось вона є.
І побачити розкриття цієї програми ви, в принципі, не можете до прийняття закону про держбюджет. А загалом програма збільшена на 176 мільйонів.
Так, ви знаєте, я вам дуже дякую за участь в нашій прес-конференції, шановні журналісти. Якщо у вас є ще запитання, будь ласка, задавайте.